Привіт, мої підписники каналу SweetTrainingFit. І сьогодні в нас пілатес з гантелями. Починаємо. Працюємо глибокий вдих і видих. Ще один вдих і видих. Я, як завжди, переходжу до основної частини, а розминку ви зможете зробити з моїх попередніх відео. Починаємо. Опускаюсь вниз. Руки витягаю над головою. Ноги в мене будуть в положенні tabletop. Перша вправа, сотня. Працюємо глибокий вдих і три видихи з підйомом. Видих, видих, видих. Вдих. Ноги статичні, скрутка, видих, видих, видих. До початку лопаток. Вдих. Видих, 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 видих. Вдих. Працюємо вісім-десять циклів. Видих, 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 видих. Вдих. Видих, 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 видих. П'ять. Вдих. Один, два, три. Вдих. Один, два, три. Вдих. І крайній. Один, два, три. Поклали руки, опустили ноги. Наступна вправа у нас буде з вихідного положення сидячи, ноги на ширині тазостегнових кісток, руки в паралелі, осьове витяжіння в стелю. Працюємо вдих і відхилення в нас видих. Вдих. І я додам трохи рук. Видих. Вдих. І артикуляція хребта. Видих. Вдих. Руки йдуть в паралелі з підлогою. Вдих. Видих. Сім.
Вісім. Ми закінчили. Я кладу одну гантелю. Буду працювати з однією. Працюю вдих через артикуляцію хребта. Роблю відхилення. Працюю вдих і ротація видих.
Mind creates your fate.
Вдих і ротація видих.
Just ask.
Вдих, темп помірний, видих.
Heart loves you the way you are.
Вдих, видих.
Love you more and more each day.
Ноги статичні, стопи приклеєні до підлоги.
I just want to feel okay.
Дуже добре. І ми закінчили. Roll up, roll down. Наступна вправа. Я опускаюсь. В роботі в мене буде одна гантеля. Працюю вдих.
Deep
І виростаю догори, потяглась. Вдих, осьове витяжіння, артикуляція хребта. І я поволі опускаюсь донизу.
Morning bird sings cool, rainy night brings light in me.
Потягли.
You light in me.
Вирівнюємо спину, осьове витяжіння, знову артикуляція хребта. Поволі розтягуємо себе, лягли. На вдих руки піднімаємо, на видих маківкою через дугу потяглися вперед, розтягли хребет. Працюємо вісім-десять циклів.
Give me a sign to feel deep inside you lighten me. You lighten me. So morning bird sings cool, rainy night brings light in me. You lighten
І ми закінчили. Працюємо далі. Вихідне положення в нас лежачі. Опускаємось донизу. Вправа витяжіння однієї ноги. Ноги в нас будуть в положенні tabletop. Руки витягнуті в стелю. Подивіться, будь ласка, я роблю скрутку, випрямляю одну ногу і відвожу руку назад.
Deep inside, like a whisper.
Видих. Вдих. Видих.
Your emotions refuse to
Вдих. Потяглася.
they refuse.
Видих. Тіло статичне. Працюємо в кульшовому суглобі
Living this way, tormenting your soul, causing
і плечовому. вісім-десять повторень.
day after day, you never let go. Caught up by your own illusion,
І ми закінчили. Далі витяжіння двох ніг.
help yourself.
Ноги догори. Вихідне положення. Рівні руки. Подивіться, будь ласка, я працюю. Вдих, видих,
Love was never
вдих, видих.
felt too deeply too
Ноги відводимо рівно на той кут, поки ми в змозі контролювати поперек. Якщо поперек у вас не в торканні з підлогою, будь ласка, зменшіть кут роботи ніг. Чотири, п'ять, вдих, шість, вдих, сім, вдих, вісім. Ми закінчили. Вдих, видих. Переходимо в роботу далі. Вихідне положення в нас буде сидячи. Гантелі поки лишаємо, трохи погойдаємось.
You fought it
Rolling back. Вихідне положення. Ми сидимо за сідалічними буграми, ноги зібрані в позиції діамант. Руками огортаємо себе навколо, спина в літері С і працюємо. Вдих і видих.
everything at arm's length.
Вдих, Видих. Дуже поволі. Вдих. Намагайтесь не допомагати при підйомі собі ногами. Тримаємо себе сильними глибокими м'язами. Включаємо в роботу краще дотягти себе руками.
You can't help yourself. You can't trust anyone else. With forbidden love.
Ще три.
Love was never wrong.
Пам'ятайте, коли я переходжу в верхню крайню точку, то шия і голова в мене залишаються без навантаження. Я зупиняюсь в зоні трапеції.
Can't help yourself. You can't trust anyone else. With forbidden love.
І ми закінчили. Наступна вправа.
Love was never wrong.
У нас буде модифікація вправи питону. Руки витягаю вздовж ніг. Стопи флекс, ноги на ширині тазостегнових. Осьове витяжіння в стелю. Я працюю вдих і розкриваю руку, потяглася. Два, три. Можна працювати до внутрішньої частини або до зовнішньої частини стопи. Два, три. Є. Видих, видих, видих. Вдих. Осьове витяжіння, не забувайте. Видих, видих, видих. Вдих. Обов'язково перевіряйте, щоб ви сиділи на сідалічних руках. Це обов'язково. Видих, видих, видих. Перевірте положення спини. Видих, видих, видих.
Wrong. Felt too deeply too long.
І ми закінчили. Відкладаємо гантелю. Ще буде в нас один перекат. Зверніть увагу. Крісла гойдалка. Наступна вправа. Я зверху кладу на ноги руки і вирівнюю їх. Спина при цьому в мене рівна. Працюю вдих, І видих. Вдих. До рівної спини підйом. Видих. І ми закінчили. Переходимо в роботу на живіт. Збираємо ноги. Перейшли. Гантелі нам ще знадобляться. Ноги на ширині тазостегнових суглобів, п'яти дивляться в стелю. Тазостегнові кістки в торканні з підлогою, центр в тонусі, руки витягнуті вперед, шийний відділ подовжений, осьове тяжіння в паралелі з підлогою. Зверніть увагу, що я буду робити. Я працюю вдих і на видих я згинаю руку і буду піднімати ногу по діагоналі. Працюємо по черзі права-ліва. Вдих, видих. Вдих. І зміна. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. Дуже добре. Ми закінчили. Наступна вправа. Долоні під плечовими суглобами. Ми будемо працювати модифікований лікоть або вправа кобра. Вдих і видих. Вдих. Видих. Пам'ятаєте? Вдих. Осьове В нас діагональ. Вдих. Включаємо прямий м'яз живота для того, щоб забрати навантаження з поперекового відділу хребта.
You can see your
Ви працюєте в комфортному темпі. вісім-десять повторень без дихання. Ми закінчили. Беремо в руки гантелі. Подивіться, будь ласка, вдих і видих. Вдих. Підйом до початку ребер. Вдих, шийний відділ подовжений. Ми закінчили. Далі я гантелю кладу в ногу, руку збираю перед собою і кладу голову на тильну сторону долоні. Акцент на роботу ноги. Вдих і видих. Легкий підйом. Вдих і видих. Вдих. Зміна робочої ноги.
Добре. Ми закінчили. Переходимо в роботу на бік. Зверніть увагу. Нижня нога в мене під кутом дев'яносто градусів. Рука ніби подушка. Попереду, позаду нас стіна. Робоча рука на нозі. Ми працюємо вдих і легенькі ривочки. Видих, видих, видих. Знову вдих. Видих, видих, видих. Вдих, видих, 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 видих. Три. Ще п'ять. Вісім. Дуже добре. Відклали гантельку. Руку поставили перед грудним відділом. Припіднімаємо робочу ногу. Ми працюємо бічну скрутку і удар ногою. Вдих і видих. Вдих. Вдих.
I've been skipping stones, looking for the water. I've been feeling low, running on the mountain. I've been on my knees.
Наступне положення в нас сидячи. Долоні плечовим суглобом. Ми працюємо вдих і потяглися. Видих. Вдих. Видих.
Дуже добре. Змінюємо сторону. Вихідне положення. Працюємо вдих і видих, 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 видих. Вдих, видих, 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 видих. Вдих, видих, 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 видих. Відкладаємо гантелю. Працюємо далі. Наступна вправа. Вдих. Піднімаємо ногу. І видих, скрутка, удар, видих. Вдих.
I see your faces in all different places,
Ми закінчили.
watching the moon and
Працюємо далі. Вихідне положення сидячи.
losing the tear, 'cause I realized long ago.
Долоньки плечовому суглобу. Робоча рука. Вдих.
So the way you did was horrible.
І видих. Вдих.
It's such a tragedy, the way you treated me. I leave you, you will see tomorrow.
Ми закінчили. Працюємо далі. Ставимо ноги на ширині тазостегнових суглобів. Руки поставили позаду, пальці дивляться в п'яту. Я працюю модифіковану вправу планка лицем в стелю. Вдих і припіднімаюсь. Вдих. Вдих.
See your faces in all different
Видих. Вдих.
Watch out the moon and
Видих. Можна дивитися на коліна, можна дивитися в стелю, але пам'ятайте про те, що від коліна до маківки має бути одна рівна лінія.
So the way It's such a tragedy, the way you treated me. I leave you, you will see tomorrow.
Ми закінчили. Вихідне положення у нас лежачи, гантелі беремо з собою. Модифікована вправа тізер. Подивіться, будь ласка. Вихідне положення ніг тейблтоп. Ми працюємо вдих і на видих. Опускаємось. Вдих. Можна залишити ноги зігнутими, якщо нема змоги їх розігнути. І ми закінчили. Крайня вправа на сьогодні. Контрольний баланс.
Я залишу руки для підтримки. Чотири цикли дихання. Стоїмо вдих, видих. Одна нога тягнеться до підлоги, друга нога тягнеться в стелю. Якщо так не можемо стояти, підтримуємо себе. Зміна. Обережно. І опускаємось вниз. На сьогодні ми закінчили. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі, до нових відео!